З цих проєктів, які були в Національній поліції з 2015 року, самий популярний на теперішній час проєкт. Навчання, амуніція, зброя, заробітна плата – це все Національна поліція. Місцева громада лише транспорт, приміщення, за можливості битова техніка для роботи, це ноутбук, наприклад, принтер, і може бути той же Mavic, якщо потрібно, це вже, скажімо, за бажанням громади. В Лозівській, зокрема, передбачено, що можливість може ця громада мати 16 поліцейських офіцерів громади. Це досить значна кількість. Всі вони будуть проходити через конкурс, всі вони, в яких буде приймати участь місцева влада. Місцева влада буде бачити, кого вона обирає, і акцентувати увагу на тих проблематиках під час роботи, що вона вважає за необхідне. Проєкт «Поліцейський офіцер громади» став реалізовуватися ще до повномасштабного вторгнення. Основна ідея – наблизити дільничних інспекторів поліції, які всі знають, які були, до місцевих громад. Щоб місцеві громади мали можливість впливати на вибір того поліцейського, який буде працювати у них на території. І, відповідно, поліцейські, які вони обираються, були підзвітні місцевим органам влади в плані того, що вони повинні два рази на рік відповідати за свої дії на сесіях місцевих, тобто їм депутати місцевих можуть поставити питання, запитання, скажімо так, націлити на якусь роботу. Для чого це робиться? Якщо поліція з місцевим органом влади діють у повній взаємодії, то це напряму впливає на профілактику злочинів. І як показала практика, в тих громадах, де є поліцейський офіцер громади, кількість побутових злочинів в рази менша. Поліцейські офіцери громади не задіються на інші функції виконання поліції. Поліції є ж інші функції. Наприклад, ми поліцейських задіємо зараз для роботи на деокупованих територіях.
Це слідчі, дізнавачі, оперуповноважені з Лозівського райвідділу, так скажемо, тилових підрозділів їдуть працювати на деокуповані території. Поліцейських офіцерів громад ми не задіємо. Тобто ми їх не відволікаємо від їх роботи взагалі. Тобто на будь-які інші функції ці поліцейські не відволікаються. Тому що 24 на 7 він повинен працювати в громаді. Що він повинен виїхати вночі, вдень, в будь-яку негоду він виїде. Людина, яка працює цілодобово. От ми 99% кажемо надихаючого, але ми все одно попереджаємо. Чому? Тому що ми от зараз рівень поваги до поліції в Харківській області там 80-70%. Ми ділимо друге місце з ДСНС після ЗСУ. І от такого до 24 лютого не було. Ну, як відносились до поліції до 24 лютого, ви всі прекрасно знаєте. Зараз поліцейський – це повага. Подивіться, як змінилося кардинально відносини. В місто Герой Харків 20% – це виключно поліція. Наш відсоток, який ми вложили в місто Герой Харків. І я кажу своїм поліцейським, що я не хочу, щоб якась знайшлась ложка чогось поганого, яка в роботу 7-тисячного колектива забруднить. Може знайтися одна чи там дві-три особи, які якусь гадость зробить, і потім буде суспільство думати, що всі поліцейські такі. От я не хочу, щоб так було.